Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про пенсії для учасників бойових дій, який гарантований розмір, передбачений чинним законодавством України, відповідно, він не може бути менший, ніж 210% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З 1 грудня 2022 року у нас цей розмір становить 2093 гривні і обіцяють законом України про державний бюджет про те, що він буде збільшений, відповідно, в подальшому буде збільшена і пенсія учасникам бойових дій. Тому на сьогоднішній день загальний розмір пенсії для учасника бойових дій з усіма надбавками не може бути нижчий за 210% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто від суми 2093 гривні. В перерахунку в грошовому еквіваленті це 4395 гривень 30 копійок. Так само передбачена ще доплата до пенсії у розмірі 25% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Знову ж таки, від суми 2093 гривні і в грошовому еквіваленті становить 523 гривні 25 копійок. Так само хочу нагадати, що для того, щоб учасники бойових дій мають право на достроковий вихід на пенсію. Чоловіки можуть вийти на пенсію при досягненні 55 років, жінки при досягненні 50 років. При цьому чоловікам необхідно мати 25 років стажу, жінкам 20.